<clears throat> Свідок номер перший, который был, он был доставлен в ТЦК, он не предоставлял свои документы.
Підходжу до самого входу до ТЦК, де сама фоє. Там, звісно, як завжди, купа доставлених.
Відчинив двері і побачив, що там заворушка, там багато людей знаходилось в тому приміщенні, і хтось з них бореться і щось відбувається. Я сказав, типу, ну, щось на кшталт: стійте, зупиніться, що ви робите. Побачив, що там мій начальник є.
Слідчий суддя вважає за необхідним обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини на підставі викладеного, керуючись статтями 181, 194, 196, 309.
16 грудня 2025 року близько 22 години зареєстровано кримінальне провадження по подіям, які відбулись того ж дня у першому відділі Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яке розташовано у місті Чорноморськ, в результаті яких дільничий офіцер відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2, який також розташований у місті Чорноморськ, капітан Гриценко Валерій Вікторович потрапив з травмами до лікарні. Головні особи, які приймали участь у цьому конфлікті, були такі. Ну, це сам потерпілий Гриценко Валерій Вікторович, сам Валерій родом з Овідіополя та вже був антигероєм нашого сюжету у грудні 2023 року, коли на нього скаржились сусіди з приводу поведінки його собаки. Викликали поліцію з цього приводу?
А він в поліції працює.
Писали? Він поліції працює, так?
Да.
Да? Ага. В нашій поліції, так? Да?
Да.
А як прізвище чого люди?
Школа со школи. Гриценко.
Гриценко, да?
Да, Валерій Вікторович.
А ким він працює в поліції?
Ми не знаємо.
Яка у нього посада?
Ми бачимо, що
Не знаю.
Ми бачимо, що машина поліцейська, і он поліцейський в формі.
поліцейська машина стоїть. І він по формі, а так ми не знаємо, ким працює.
Валерій хоч з Овідіополя, але працює наразі у місті Чорноморськ. Друга особа, яка приймала участь у конфлікті, це керівник першого відділу Одеського районного територіального центру комплектування ГОЦЕЛЮК Вадим Іванович.
Координаты але телефон вообще его пропонували підписувати, он сел, они его провели.
Ще одна особа, яка приймала участь у цьому конфлікті, це його заступник першого відділу територіального центру комплектування СІНАНЯН Давид Едуардович.
Спочатку я вважаю, що
І ще один працівник територіального відділу центру комплектування, який приймав участь за версією слідства, це Волков Віктор Вадимович. Почалося з того, що 16 грудня поліціант, капітан поліції Гриценко Валерій Вікторович доставив до Одеського районного центру комплектування, а саме до першого відділу, який він розташований у місті Чорноморськ, особу, яка була позначена у резерві як особа у розшуку в результаті мобілізації. Далі у показах потерпілого та підозрюваних є деякі різниці, тому надам вам послухати спочатку покази підозрюваних осіб.
По-перше, я знаходився в себе в кабінеті, когда СІНАНЯН Давид это, подошел ко мне, говорит: "Командир, во дворе у нас бунт". Бунт в каком плане? Был остался кавказской внешностью данный громадянин. В той час з ним приїхало чоловік 20, які вибивали двері, ну, ворота в калитку на территорию. Мы с Синаняном вышли, общались, успокоили. Після чого я зайшов в приміщення. Приміщення, если с улицы заходим, с левой стороны скамейки, справа у нас дежурка, потом тамбурная дверь, ну, как перекрытие. <clears throat> Свідок номер перший, который был, он был доставлен в ТЦК, он не предоставлял свои документы, ничего, есть на бигбордах, в камерах есть, что подтвердила группа розшуку, которую он называл другие вообще свои фамилию и отчество, после чего полицейский сказал: "Такого нету, приедьте сами". В телефоне есть у вас координаты, паспорт? Он говорит: "У меня телефона вообще физически нету". После чего его пропонували сесть в автобус, он сел, они его проверили в наличие газовых баллонов, колющих режущих и нашли телефон в носках. Он потом начал говорить, что это не мой телефон, но суть в чем другом, привезли его. Я периодически выхожу на территорию, общаюсь с людьми конфликтными, ну, которые, ну, немая война и так далее. Я ему говорю: "Смотри, есть два варианта. Первый вариант, я говорю, если ты говоришь, чем ты на гражданке занимаешься, и говоришь фамилию, имя, отчество, мы тебя куда-нибудь в ту часть, которая ты будешь интересен, мы, ну, как бы порекомендуем тебя. Нет, ну, в общем плане поедешь в учебный центр, а там уже как по распределению". Вот у нас разговор о чем закрылся. После чего я поворачиваюсь, стоит, вот, скажем так, дежурка вот крайнее окно, а вот он где-то вот здесь, как полицейский стоит. Я говорю: "Молодой человек, я говорю, выключите, пожалуйста, телефон". Он говорит: "В смысле?" Я говорю: "Выключите, пожалуйста, телефон, вы возле, как бы, в военкомате." Я говорю, ты запрещается телефоны носить. Он: "Да кто ты такой?" Я говорю: "Я здесь начальник". Он говорит: Какой ты начальник?" Вот. Я подхожу, беру как бы рукой, прикрываю телефон, чтобы он, ну, отпустил, потому что так стоит. Он берет меня вот так двумя руками, вот так, ну, скажем так, ударил, ну, вот так в грудную клетку. Я отлетаю. СІНАНЯН, будучи на улице, когда он с этим армяном общался, который, кстати, когда приехали полиция и остальные, половина призывников потекала, их половина нету, да, для информации.
Вот. И этот же армян, который вот это приехали армяне, он убежал. Давид забегает, видит, что я лежу на полу. Он берет этого человека, ну, как бы за шею, говорит: ты что творишь, это начальник. И тут же в этот момент открывается дверь. Открывает Волков. Мы с ним, где поздно как бы человеком вопрос был. Мы с ним в коридоре. Я ему говорю: ты что творишь? Я говорю, ты же, что ты руки прячешь? Я вот здесь, ну, руководитель этого данного здания. И он мне опять же: какой ты там руководитель? И ко мне, получается, вот так вплотную к лицу подходит, вот так, ну, как бы, ну, провоцирует. И он мне хочет меня толкнуть, но в этот момент Давид нас рассоединяет, он мне хватает, и мы с ним как бы, ну, да, мы друг друга схватили, вот так начинали друг друга текать, и мы с ним падаем на пол. И он говорит следующее: я полицейский, вот, я говорю, я там такой-то, такой-то, я так подожди, я говорю, ну, распускаем, нас, я говорю, ты что творишь? Я говорю, если ты полицейский, что ты сразу же удостоверение не показал? Он говорит, я думал, что ты, говорит, типа доставленный. Я говорю, в смысле? А я думал, что ты вообще тоже доставленный. Я тебе поэтому телефон и сказал, отпусти. Что ты сразу, ну, не показал документы, что ты полицейский? Да и вопрос вообще закрытый был. Да если даже в форме был, он бы в форме, тоже вопрос бы скрыл был. Ну, то есть, у нас бы просто на основании чего так, ну, реагирует, потому что у нас много доставленных, которые не хотят телефоны давать. А телефоны для чего сдаются? Чтобы они не давали свои ориентиры и там никому-то звонили, ну, с безопасности. Вот, поэтому не сдаются. Все, я, ну вот так и потом в конечном итоге мы с ним поговорили. Пожали, можно сказать, руку друг другу, извинились. Он уходит. И в конечном итоге каким-то образом потом мне утром задерживают, и вот так получилось. Все, как бы у меня больше нечего сказать.
Спочатку я вважаю, що ніякий злочин я не робив. Ага. Може, непорозуміння так, але вам приймати рішення. Приблизно 19:00, 16.12.2025 року я разом з начальником першого відділу Гоцелюком Вадимом Івановичем стояли на вулиці, це коли вже в калітку заходять і біля входу в саме ТЦК. Стояли на вулиці, розмовляли з однією доставленою особою. Якщо мені не помиляє пам'ять, Гукасян фамілія. Він перебував в розшуку за Вознесенськом, і я йому разом з начальником, ми йому об'ясняли, чого його взагалі доставили, як це питання вирішити, що потрібно зробити, щоб якби вирішити це питання. От. Чоловік якби реагував по-всякому, ну, то по злому, то по-доброму, якби, ну, будь-яка особа не хоче восприйняти ситуацію, що потрібно прийти служити через проходження ВЛК. От. Це було дуже довгий час займало в мене. Вадим Іванович, коли почув, що в мене це виходить, адже я вже дуже багато років якби проходжу службу, і, ну, в мене Получається, об'яснити законно, що потрібно робити особі, щоб не порушувати закон і все було добре. Вадим Іванович пішов до приміщення ТЦК, я залишився разом з Гукасяном, продовжив з ним спілкуватися. Чому я саме продовжив спілкуватися? Тому що біля калітки стояло понад 10-12 осіб з боку цього Гукасяна. Вплоть до того, що почали калітку штовхати. Мені потрібно було этого Гукасяну заспокоїти, щоб він пішов до своїх родичів, заспокоїв їх. Я залишився з ним. Вадим Іванович пішов до приміщення ТЦК. Після того, як з ним пообщався, от, ну це не дуже швидкий процес. За 5 хвилин особа не пойме, що від нього просить государство, ну, держава. От, я пішов, ну, ми з ним розмовляли, я почув якісь крики. Ну, не можу сказати, що там казалось, просто шум. Підходжу до самого входу до ТЦК, де сама фоє. Там, звісно, як завжди, купа доставлених. Це було порядка 9 військовозобов'язаних, які перебували в розшуку і доставлені сотрудники поліції та групами оповіщення в фоє знаходились. Один військовозобов'язаний в подальшому він не військовозобов'язаний, з'ясувалося, але один військовозобов'язаний в красній куртці з білими плямами. Це все, от що я бачу, б'є начальника, і тот відлітає в других військовозобов'язаних. Я підійшов, зреагував. Я його штовхнув, ну він також упав до мого начальника. Після чого, коли почалась оці потасовка небольшая, один раз я його відштовхнув. Один раз. Один раз, без кулаків, без нічого. Один раз ладоню штовхнув його. Він пішов в сторону мого начальника. Після цього, коли був цей інцидент, відкрилась двері. В фоє знаходилося 9-10 військовозобов'язаних. Ми зайшли всі вместе разом. Я, начальник та ну, доставлений, але ну, пусть буде поки що доставлений. Зайшли разом в слідущу комнату після фоє. Після цього начальник почав: "Я тут начальник", казати. Цей чоловік в красній куртці почав казати: "Який ти начальник?" Між ними почалася боротьба. Вони впали на пол. Я питався розборонити, ну, ви бачили, ну, великі дядьки, как би, я теж не маленький, але там потрібна була дуже груба фізична сила. Я не почав. Вони почали боротися, кувиркатися, там у них були свої от ці непорозуміння. Потім він десь секунд 5-7, перший раз, що я почув: "Я поліцейський".
Ну, чесно, я бачив все. Я співробітник всіх структур бачив, типа, ну, представляється ким хочеш, але, ну, не до цього. Я поліцейський. Одразу я бороню їх вже силою, розбороню, витаскую одного другого, піднімається в красній куртці, як на мою думку, був доставлений, але це працівник поліції. Я йому: у вас є посвідчення працівника поліції? На мою просьбу, перший раз він показав мені посвідчення на поліцію. Я як зараз пам'ятаю, що у нього посвідчення дійсно по 28 рік. От це я дуже добре запам'ятав. Після цього він: мужики, ну як так? Я і попросив мене відвести його до туалету. Я його відвез до туалету, він помився. Потім він помився, все привівся в порядок. Ми вийшли назад, я разом з ним вийшов назад. Вітя йому подав окуляри, він надів окуляри. І після цього Вадим Іванович забрав його, і вони пішли, почали вже, ну, там, руки жати, порозуміння, там, п'яте-десяте, ну вже їхнє, я там не приймав участь.
Відчинив двері і побачив, що там заворушка, там багато людей знаходилось в тому приміщенні. І хтось з них бореться і щось відбувається. Я сказав, ну, щось на кшталт, стійте, зупиніться, що ви робите. Побачив, що там мій начальник є. І кажу, заходьте сюди. Ну, йому, я мав на увазі, бо я думав, що на нього хтось напав. Потім я побачив, що там є ще мій колега, це майор СІНАНЯН. І я кажу їм, заходьте сюди, що відбувається? Вони зайшли в те приміщення, з якого хотів я вийти. Це таке напівтемне невеличке приміщення, по типу передбанника, в якому штовханина продовжилась. Наскільки я зрозумів, то мій колега майор СІНАНЯН намагався розборонити людей, а в сутичці брали участь мій начальник та якась особа, яку я в перший раз бачив. Через те, що приміщення маленьке і там відбувалося щось таке, що штовханина, руками махали, я вжався так в куточок, ну, і розгубився, бо це дуже несподівано для мене. Я вже зібраний з речами, хочу виходити, і тут таке починається. Там декілька секунд я просто не міг зрозуміти, що відбувається взагалі. Вони впали. Начальник з тією людиною впали. Я побачив, як відлетіли окуляри. Ну, наскільки я зрозумів, що окуляри тієї людини, бо начальник окуляри не носив. Я їх підняв з підлоги, і вони були цілі. Після того сутичка затихла, вони впали і щось почали між собою розмовляти, ну, в агресивних тонах, але Обидва, тобто обидві сторони щось друг другу казали. Я насправді не пам'ятаю тих речей, бо це такий трошки був для мене стресовий момент. Після чого та людина почала казати: я поліцейський, я поліцейський, і показала своє посвідчення. Мій колега, майор СІНАНЯН, побачив це і сказав: ого, так, типу, а що ж ти одразу не сказав, що ти поліцейський, а з якого райвідділку? То йому сказав, здається, що з авангарду. Після чого я дав цій людині його окуляри і сказав: дивіться, добре, що вони залишились цілі. Віддав їх. Все, вони пішли десь вмиватись, після чого я вже участі в цьому конфлікті не брав. Після чого я поспілкувався з начальником, ну, щоб привести його до тями, сказав, що, ну, що відбулося, він мені сказав, що той перший почав бійку. Я кажу, ну, добре, але ж він співробітник поліції, мабуть, треба зателефонувати кудись там. Начальник сказав, що він розбереться із цим сам.
Версію потерпілого зачитав суддя на судовому засіданні, адже сам потерпілий на момент судового засідання, а саме 19 грудня 2025 року, перебував у лікарні на стаціонарному лікуванні.
Давид сказав, ти напав на начальника ТЦК. У відповідь він, свідок, зазначив, що є співробітники поліції та ні на кого не нападав, але вони все ж таки продовжили наносити йому удари, після чого я вже знепритомнів, буду читати, як зазначає свідок. Після чого я вже знепритомнів на декілька хвилин, коли я прийшов до тями, то Давид підняв мене з підлоги та тримав двома руками. В цей час я ще раз наголосив, що є поліцейським. Тоді Давид сказав, ну, звернувся до нього, попросив показати посвідчення. Після чого я вже в котрий раз надав своє службове посвідчення, та коли Давид побачив моє посвідчення, то по виразу його обличчя я зрозумів, що він злякався та після щось сказав Максиму. Далі Давид сказав мені: йди вмийся, і показав, куди пройти. А далі наголосив, ти все одно уже звідси не вийдеш, та після цих слів кудись пішов. Далі я вже стояв у арці до чергової частини, черговий віддав мені довідку про доставлення. В цей час мені зателефонував мій керівник та запитав, чи добре все в мене, бо йому хтось повідомив про те, що РТЦК та СП місто Чорноморськ когось побили. У відповідь я сказав, що побили мене, та мій керівник зазначив, що він виїжджає до мене. В подальшому до мене знов підійшов начальник РТЦК та СП, звернувся до мене словами, ну, з застосуванням ненормативної лексики, попросив вийти поспілкуватися. Та знов почав наносити мені удари кулаком у живіт та повів мене після у якусь кімнату на розмову. Хочу зазначити, що ця розмова була для мене незрозуміла, тому що він почав розказувати мені за кримінальних авторитетів міста Одеси. Коли я побачив його агресію в бесіді по відношенню до мене, то я намагався уникнути конфліктної ситуації та попросив його вийти на вулицю перекурити, в ході чого він повідомив мені, що Ти з цього ТЦК вже нікуди не підеш. Але все ж таки у мене вийшло з ним домовитись та вийти перекурити хоча б на задній двір території РТЦК та СП. Через деякий час приїхав мій керівник з іншими працівниками, та вже з ним мені вдалося вийти через задні ворота РТЦК та СП. А саме в той час, коли заїжджав якийсь транспортний засіб. Хочу зазначити, що зазначених осіб я остаточно можу упізнати. І далі зазначає опис Вадима Івановича, Давида та Максима.
За результатами розгляду клопотань всім підозрюваним, а це керівнику першого відділу Одеського РТЦК Гоцелюку Вадиму Івановичу, заступнику керівника першого відділу Одеського РТЦК Сінаняну Давіду Едуардовичу та працівнику першого відділу РТЦК Волкову Віктору Вадимовичу обраний запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Триває досудове слідство, буду вас повідомляти по мірі надходження інформації. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.